Добрий день, шановні мешканці України та Бесарабії. На цьому відео я хочу показати, як відносяться до армії, до честі, от, а наше керівництво, як України, так і Бесарабії, в даному випадку Сарата. Бачите, 6 місяців собирали, збирали на цю машинку, яка коштує 220 тисяч з ремонтами і прибамбасами. 6 місяців. І вклад влади тут, ну, мізерний, там 1%, 5 чи взагалі, може, немає нічого. Влади, конкретно влади. І дивіться, ніхто з влади сюди навіть не вийшов. Їм соромно показатись з влади і з солдатами, і з тим, що вони допомагають ЗСУ. А чому соромно? Та тому що вони сепари, вони вже собі готовлять, мабуть, конуру якусь, заручитись підтримкою, що ми не помагали і все таке. Я не розумію. Зараз покажу далі. А це от, власне, і кончена влада. І кому вона за народні кошти купила, бачите, шикарну машину. Одні мені говорять 1 300 000, другу 2 мільйони та машина коштує. Представляєте, та машина коштує як 10 пікапів для ЗСУ. І це влада знайшла за місяць, за два. А чому? Тому що вона така сама мусорна, як та мусарня. Тому що ця голова і її шобло – це злодії, покидьки аморальні, які не мають взагалі ні совісті, ні честі, і які не допомагають армії, які не допомагають батьківщині, а допомагають мусарні. Чому? Тому що крадуть разом. Це, власне, стаття із газети за вчорашній, 26 січня, де указується, що довго, але закінчили збори на машину. Значить, 220 тисяч, із них 100 тисяч донати пересічних громадян, концерти, ярмарки, 80 тисяч від братів Паніотів, це вже 180. Саратська лікарня 190, підприємець Лохматов 10 тисяч 200 і 19 тисяч гривень передали депутати Саратської селищної ради, тобто 219 тисяч. От не зрозуміло, де одна тисяча. Хто? Це влада чи не влада? От. А так практично люди. Влада по факту не дала нічогісіньки для армії. Ну, це я від себе додам, щоб ви зрозуміли, Громадяни України, з ким знаходиться наша влада? Наша влада — це покидьки. І стоять вони біля покидьків, і допомагають вони покидькам. Наприклад, мусарня, це от по масштабах Криму, це майже 100% зрадники. От 99 з лишнім процентів мусорів перебіжало до росіян. Так і зараз на окупованих територіях вони всі хором перебігають до росіян. Здаються, приймають присягу, і їх там приймають як братів. Так само і в Сараті. Вони всі хором перейдуть туди. Ці, вибачте, не підуть воювати. Але їм ця кончена влада саратська, бачите, отвалила 2 мільйони за пікап. Це мені так сказали. От 2 мільйони, другі говорять 1 300 000. За ці гроші можна купити 10 автів для ЗСУ, для наших героїв, які там воюють. Але ця засрайчева кінчена з тим шоблом віддала ці величезні кошти для цієї гидотливої мусарні. І проголосували всі депутати, всі за це проголосували. Знаєте, от оце такі ваші депутати. Вони, ну, ублюдки, ублюдки. Вони, я представляю, як їм руки не подсихали цим уродам. Ну, от така Україна, і думайте, переможемо ми чи не переможемо, і за що ті хлопці воюють. Жах, жах. Дивитися на це неможливо, на цей жах, на ця скотовладу. Не знаю, не знаю. Все. Сарата, Бесарабія, Україна. Неживий Юрій. До побачення.